З поверненням, мої коліжаночки, я дуже рада вас бачити на сьогоднішньому тренуванні. Сьогодні тренування ми присвячимо роботі нашим м'язам сідничкам і м'язам живота. Тож, запрошую на килимок прийняти початкове положення, так, щоб килим був перед нами, стаємо на краєчку, стопи на ширині тазу. М'які коліна, підкручений таз, підтягнутий живіт, ребра. Кого виповзли вперед, ховаємо. Опускаємо плечі. Увага, пальці тягнуться до п'яток. Вирівнюємо тепер шию, маківку. Маківка тягнеться вгору. А тепер вся увага і свідомість на п'ятки. Від п'яток до колін, від колін до тазу, від тазу до грудної клітини. Плечі, маківочка витягнулися, вдих. На видосі витягнули себе по діагоналі. Присіли по центру, вдих. Видих в іншу сторону. І вдих по центру. І на видосі roll down вниз. Хребет за хребтом опускаємося вниз, так, щоб руками торкнутися до килимка. Опускаємо голову, шию, розслабляємо і на видосі повільно розкручуємося. Назад. М'язи живота підтягнули, вдих. І знову на видосі roll down вниз. Повільно хребет за хребтом, саму нижню точечку. Опустилися вниз. Хто дістає руками, чудово. Нахиляємося ще нижче, опускаємо голову, робимо складочку, вирівнюючи ноги. Затримались в цьому положенні 4, 3, 2, 1. Чудово. Розкручуємося з круглою спиною і приймаємо положення стоячи, тримаючи баланс. Руки на поперек, кругові оберти 4 рази в кожну сторону. Тримаємо баланс. Відкриваємо стегно як можна ширше. В іншу сторону. 4, 3, 2, 1. Інша нога. Оп-оп. Тримаємо баланс. Не так, як я. 2, 3, 4. В іншу сторону. 4, 3, 2, 1. Чудово. Ще раз вдих через сторону. На видосі roll down вниз. І виходимо в планочку. І стаємо на коліна.
Кругові оберти правою ногою. По 4 рази в кожну сторону. 4, 3. Тримаємо спину рівно, поперек підкручений. В іншу сторону. 4, 3, 2, 1. Інша сторона. 1, 2, 3, 4. Змінюємо напрям. 4, 3, 2, 1. Сідаємо на п'ятки, спинка рівна. Погляд вперед, нахиляємо голову до правого плеча і допомагаємо руками дорозтягнути шию. Рукою тиснемо на голову, так, щоб вушко тягнулось до плеча, іншою рукою опускаємо плече вниз. Те ж саме в іншу сторону вдих, на видосі. Животики підтягнуті, поперек підкручений. Я кожен раз вам буду про це нагадувати. Розтягуємо ще, нижче нахилили шийку. Прекрасно. Повертаємось по центру на стопочки і розкручуємося в позицію стоячи.
Feelings, you shatter them quickly. I let you.
Перша вправа. Випад назад, витягуємо руки над головою. Виконуємо 8 разів. Всі разом. 8,
Everything I am, throw it away like it's nothing.
7, 6. Продовжуємо.
Fighting, but now, no. You're so inside the agony. Stop for a second, breathe.
Ще 2,
I turn it if I could, but I know.
1. Піднімаємо задню ногу над килимом 8 разів. 8,
I lose my mind.
7.
You've been
Тримаємо баланс, продовжуємо.
but you're good for me. 'Cause every time you hurt me, I go na na, oh na na.
4,
Tell me to leave you, I said na na, no, not now. I've been trying to reach you, baby, to understand you
2. І ще один. Змінюємо іншу ногу. Поїхали вниз 8 разів.
You're struggling to see what I'm doing.
8, 7. Вставляємо ногу.
For you, it's easy I want.
6. Продовжуємо. 4,
Need you right now.
You throw it away like it's nothing.
2. Ще один.
Easier to let go, but
Чудово. Підставляємо ногу назад.
inside the
8 разів. 8,
second breathe.
7,
I turn it all around if I could, but no, it's not
6. Продовжуємо. 5,
reach you, baby.
4, 3,
Kinda see through lately, for me.
2, 1. Розставляємо наші ноги на ширині килиму. Носочки 45 градусів. Сідаємо вниз так, щоб стегна були паралельно килиму, живіт втягнуть, руки над головою. Жим на п'яточки, встаємо на видосі. 8,
All the time I need to wrap my head round you.
7.
'Cause God knows
Продовжуємо.
you're taking everything from me, you don't even know. You're so inside the agony, for a second breathe.
3, 2. Останній раз. Сідаємо вниз. Пружинимо, змінюючи руки. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Чудово встали. Клас. Ножки разом. Вдих через сторону. На видосі roll down вниз. Вниз, вниз. Складка. Чудово. І стаємо на коліна. Піднімаємо праву ногу паралельно килиму. Робимо мах вгору, тримаючи спину рівно. 8, 7, 6. Продовжуємо. 5, 4, 3, 2, 1. Залишили ногу зверху, пружинка. 8, 7, 6. Таз підкрутіть. 5, 4, 3, 2, 1. Саме ця нога не змінюємо. Опускаємося на протилежний лікоть. Мах через сторону, повертаючи ногу назад. 8 разів. 8, 7. Продовжуємо. 6.
Everything I am, you throw it away like it's nothing.
Ще 4.
It's easier than fighting, but now, no.
І 2. І останній.
Підставили коліно, витягнули іншу ногу. Приготувалися. 8 разів мах. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Тримаємо ногу вгорі, пружинка. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Спускаємось на лікоть, мах через сторону. 8 разів. 8, 7. Продовжуємо. Ще 4, 3, 2 і ще 1. Підтягнули коліно і сідаємо на сідниці. Розвертаємось на килиму, вицентровуємо себе по центру. З круглою спиною обережно лягаємо на спину, витягуючи руки вздовж тіла. Вдих, видих, підкрутили таз, підсунули п'яточки під сідниці і вивели стопи на носочки. Сідничний місток з підкрученим тазом виводимо стегна вгору і опускаємо вниз. Ще 4 рази. Видих, вдих, опускаємо вниз. Видих вгору, вдих вниз. Ще один раз вгору, затримались, пружинимо. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Тримаємо сідниці вгорі. Витягнули руки вгору, відкриваємо стегна разом з руками. 8, піднімаючи таз вгору. 7, продовжуємо. 5, 4, 3, 2, 1. Опускаємо руки, ставимо стопочки і розкручуємо таз назад. Витягнули праву ногу, стопа флекс. Перевірили свій таз, він підкручений. Разом з ногою відштовхуємося 8 разів. 8. Опускаємо сіднички вниз. 7. Чудово. 6. Продовжуємо.
Ще два. І ще один. Зігнули коліна, підняли таз вище, пружина. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Розкручуємо таз назад на килим. Витягнули протилежну ногу, стопа флекс, перевірили поперек. Піднімаємось вгору. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Чудово. Зігнули коліна, опустили таз вниз. Заводимо руки за голову, відкрили грудну клітину, лікті широкі, погляд вперед, піднімаємо корпус, погляд в лобочок. 8, таз підкручен. 7, 6, продовжуємо. 2. І ще один. Тримаємо плечі над килимом, витягуємо руки вздовж корпусу, підтягнули ліву ногу. Опускаємося вниз, вдих, на видисі, підтягуємо 8 разів. 8, 7, 6. Продовжуємо. 2. І ще один. Тримаємо коліна, заводимо руки за потилицю, скручуємося на косі м'язи. 8, 7, 6. Продовжуємо. 2, 1. Поставили стопу, опустили корпус і змінюємо іншу ногу. Приготувались? Поїхали. 8, 7. Поперек залишається прилеглим. 6, 5, 4, 3. Чудово. 2. І ще один раз. Кладемо руки за потилицю, скручення на косі. 8, 7, 6. Продовжуємо. 5, 2 і ще один. Поставили стопу, опустили голову вниз. Підтягнули два коліна, сотня. На видосі витягнули ноги у високу діагональ. Руки паралельно килиму і пружинимо. Вдих, 2, 3, 4, 5, видих, 2, 3, 4, 5, вдих, 2, 3, 4, 5, видих, 2, 3, 4, 5, вдих, 2, 4, 5, видих, 2, 3, 4, 5, вдих, 2, 3, 4, 5, видих, 2, 3, 4, 5, опусти ножки нижче, вдих, 2, 3, 4, 5, видих, 2, 3, 4, 5, вдих, 2, 3, 4, 5, видих, 2, 3, 4, 5. Підтягнули коліна до грудної клітини, покачали спинкою з сторони в сторону. На видосі піднімаємо знову корпус з плечима, розміщуємо руки за потилицею, витягнули дві ноги вгору, ножиці. Приготувались. Працюємо. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Обійняли коліна і поклали. Голову витягнули, ноги на килим, разом натягнули носочки. Перевірили наш поперек, якщо відірвався, підкрутили таз і лежимо з рівною спиною на килимі. One leg circle. Оберти однією ногою. Підтягнули праве коліно і витягнули ногу вгору. 6 разів в кожну сторону. Велика амплітуда кола. 6, 5. Не розхитуємо таз. М'язи живота тримають наш корпус, працює тільки нога. Ще 4, 3, 2, 1. В іншу сторону. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Підтягнули іншу ногу, коліна витягнули, носочок вгору. Перевірили таз. М'язи живота включили, зафіксували наші стегна, приготувались. 6 разів. 6 кинули ногу, повернули до центру. 5, 4, 3, 2, 1. В іншому напрямку 6, 5, 4, 3, 2 і ще один. Чудово. Підтягнули два коліна. Наступна вправа One leg stretch. Підтягуємо до себе праве коліно, обіймаємо двома ладоньками по центру голені, інша нога опускається вниз. Подвійний поштовх до себе і змінюємо іншу ногу. Вдих, вдих, видих, видих. Вдих, вдих, видих, видих. Продовжуємо ще 6 разів. Ще 4, 2, останній. 2, 3. Чудова робота, дівчатка. Чудово. Підтягнули два колінка і розвертаємося з вами на бік. Спираємося на лікоть, витягуємо верхню ногу, інша нога кут 90 градусів і вирівнюємо по передній лінії килиму. На видосі піднімаємо таз над килимом і робимо кругові оберти. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Вище таз піднімаємо. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Зігнули коліна, вирівнялись коліна, таз і лікоть на одній лінії. На видосі піднімаємо таз, скручуємось під пахою, на видосі опускаємось вниз. 8, 7. Продовжуємо всі разом. Ще 4, 3, 2, останній. Чудово. Розвертаємося на живіт. Витягуємо ноги в протилежні нижні кути, руки вздовж тіла. За руками підняли корпус, підняли ноги над килимом і зводимо ноги до середини і знову розводимо, наче хлопаємо стопи. Поїхали. Працюємо. За ручками тягніться. Корпус витягуйте за руками. Ще 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Опустили ноги, руки склали перед собою, ноги разом обійняли лінію, лоб можна покласти на свої ручки. Пливемо тільки ножками. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Чудово відштовхнули себе. Сідаємо в позицію відпочинку на декілька секунд. Далі розвертаємося на іншу сторону. Лікоть під плечем. Коліно 90 градусів по передній лінії килимочка. Приготувались. Поїхали на видосі. Підняли корпус, тримаємо сідниці. І таз над килимом, кругові оберти. 6, 5, 4, 3, 2, 1. В іншу сторону. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Зігнули коліна, вирівняли себе на одній лінії. Коліна, таз, плече. Руку виводимо вгору. Поїхали. 8. Скручення під паху, опустились вниз. 7, 6, 5, 4, 3, 2 і ще один. Чудово. Повільно розвертаємося на живіт, витягуючи руки перед собою, пловець, пливемо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці, відштовхнули себе. Позу дитинки. Розставили коліна ширше для того, щоб нижче розтягнути, лягти нижче і розтягнути свою спинку. Чудово, вдих в ребра, видих. Вдих і видих. Через круглу спинку подаємо свій корпус вперед, вдих, видих. Виходимо в кобру. Повертаємося назад. Вперед, вдих і видих. Виходимо в кобру.
Ще один раз видих. На видосі виводимо себе в кобру. Стопи на килимок, гірка або собака мордою вниз. Потягнули спину, крокуємо нашими стопами. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Через планку виводимо випад лівою ногою вперед. Пружинимо 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Опускаємося плавно на коліно. Руки через видих, круговий оберт переносимо на поперековий відділ. Затрималися в положенні. Подаємо всю вагу вперед. 4, 3, 2, 1. Обережно опускаємося вниз, кладемо нашу ногу перед собою, задня нога дивиться коліно вниз. На видосі підтягнули п'ятку до сідниці. Затрималися. Чим ближче п'ятка до сідниці, тим більше розтягнення ніг. 4, 3, 2, 1. Переносимо ногу за коліно, вдих по центру і розкручуємося. Назад, погляд за плече. На видосі докручуємо видих, видих, видих. Вдих по центру. Повертаємо ногу через планку. Робимо випад іншою ногою. Витягнули задню ногу. Пружинка. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Стали на коліна. Вдих. І видих, руки на поперековий відділ. Всю вагу перенесли вперед. Вдих і видих. Вдих. Видих. 4, 3, 2, 1. Чудово. Опускаємо нашу ногу вниз. Коліно залишається заднє. Розвернуто до килиму. На видосі підтягуємо п'ятку до сідниці. Натягуємо як можна вище.
I need to wrap my head round you, 'cause God knows I want ya.
You're taking everything from me, you don't even know.
4, 3, 2, 1. Переносимо ногу за коліно, вдих по центру. На видосі розкручуємося за плече. Видихаємо. Видих, докручуємо себе. Видих, видих, видих. Вдих по центру. І на видосі складаємо ноги перед собою. Вдих по центру. Лягаємо вперед. Сідалічні бугри залишаємо на килимку, витягуючи спину. Вдих і видих, дихаємо. Вдих і видих. Піднімаємо себе, робимо вдих по центру і на видосі прогибаємось назад, розкриваємо грудну клітину, подаємо весь корпус вперед, відштовхуємося сідницями, виштовхуємося пальчиками рух. Вдих, видих, дихаємо. На видосі повертаємося по центру, вдих, руки жест намасте, видих перед собою. На цьому ми закінчили наше тренування. Я сподіваюся, що вам дуже сподобалось, і ваші сіднички і прес горять, і це приємні відчуття. Буду рада бачити вас на наступному тренуванні. Всього найкращого. Пока-пока!